Перед кожною людиною хоча б раз в житті виникало питання: а що ж таке краса? Зрозуміло, що у кожного з нас це слово асоціюється з чимось хорошим, що тішить око, викликає позитивні емоції. Це все те, що прекрасне, що так чи інакше присутнє в нашому житті. Ми рідко замислюємося, як прекрасно все те, що ми бачимо навколо себе. Бачити красу в усіх її проявах і розуміти її значимість – це особливий дар, який дано не кожному. А ті люди, котрі вміють бачити, створити, примножити чи удосконалити її без перебільшень, талановиті. І таких талановитих людей я бачу дуже багато. Людей, які помічають красу, але ж недаремно є вислів, що краса в очах того, хто дивиться. Краса буває різною. Зовнішня краса людини, природи або речі, ось навіть квіти, доступна всім, і всі її можуть побачити. Але є ще внутрішня краса, краса душі. Вона хоч і прихована від загального огляду, але не менш важлива, ніж зовнішня. Про красу можна говорити багато, адже вона нескінченна, але скільки б про неї не говорили, все одно щось залишиться неозвученим. Поки людина здатна бачити абсолютну красу, вона не старіє. Втім, як казав Конфуцій, краса є у всьому, але не всім дано це побачити. Мені часто все гарно. Ось так корзинки з овочами дуже красиві. Ось просто йдеш, а тут будівлі в калюжі красиво відбиваються. Або захід сонця красиво за дерева виглядає. Або навіть чашка з випитою кавою на столі стоїть красиво, поки ти доїдаєш свій бутерброд. Це як окуляри одягти і просто починаєш бачити. Адже довкола стільки всього, за що може зачепитися око. Світло, тіні, форми, кольори, все життя.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе, як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Отже, до чого це все я? До чого ці всі фото оцих перців? А все це для того, що можна ось так сказати просто, що все не гаразд, все не гарно, все не так, все не те, не така країна, не така квартира, не така їда, а можна прикрасити квартиру гарним декором, яким вам подобається, повісити чудові фіранки, білу скатертину, поставити вазони, отак зробити гарну композицію із перців, вирощеним власноруч, а потім заготовити ось так їх на зиму. Люди, як олівці, кожен малює собі життя сам. Просто хтось ламається, хтось тупить, а хтось загострюється і малює життя далі, яскравим, чудовим, наповненим. Хтось нарікає на дощ, який іде, а хтось танцює під цим дощем і знаходить в кожній його крапельці красу. Хтось просто бачить ось так овочі в корзині, а хтось бачить їх красу. Сьогодні я хочу цю красу, цих овочів, а саме перців, продовжити. Ось такий ґрунт мені придбав чоловік, і я вирішила посіяти перці солодкі і гіркі. Солодкі перці, які замочила 18 лютого, уже ось так проросли. Не всі, не всі, але багатенько вже, тому я їх дістаю із цих ватних дисків, які були намочені, і в такій ємкості я їх держала в теплі. Тепер я дістану і їх висію в ґрунт.
Що я і зробила. Маю ось такі стаканчики, в які висіяла перці, а ще ось такі палети. Посадила перці, які проросли. Тепер будемо чекати на результат. Ще цього дня я посіяла квіти, які раніше насіннячко вам показувала. Ось посіяла ехінацею суміш. Перші сходи повинні з'явитись через 2-5 тижнів, тобто майже через місяць. Ще висіяла тут білу ампельну лобелію, також суміш. Дуже таке дрібненьке насіннячко, воно просто посіяла по поверхні добре зволоженої землі, а зверху також збризнула водою із розпилювача. І все потім прикриваю прозорою плівкою. Все в мене буде вдень зберігатись на лоджії. Температура тут доходить до 25 градусів тепла, а на ніч буду все забирати у кімнату і ставити на підвіконня. Присиплю зверху, а суміш лобелії ампельної сходить через 1-2 тижні. Просто дуже, ви бачили, таке мілке насіннячко, висіяла по зволоженому ґрунту і просто накрию плівкою. Будемо чекати, чи щось з цього вийде. Ось іще сьогодні буду сіяти гейхеру пурпур. Вона має таке дражоване насіння. Бачите? Потрібно його висіяти по поверхні ґрунту. Тут ще потрібно добре зволожити. День насіння в мене на лоджії, там дуже тепло, 25 градусів, плюс 25. А на вечір я ось так його на підвіконня. Це в мене ехінацея, лобелія. Тут у мене пурпуровий палац. <laughs> Я була, помилилась, сказала плащ, палац. Тут ось ехінацея.
Тут ось у мене під такою кришкою посіяла ковилу поні, таке дуже мілке насіння. А з цієї сторони посіяла панікум. Панікум. Ось таке. Побачимо, що з цього вийде. Тут отвори є в цій ємності, тому зверху я накрила ось такою кришкою. Це все в мене на підвіконні. Тут, бачите, не буду зараз розкривати, на підвіконні також це перець жовтий. Тут його в такі касети зразу посіяла. Також перець. А це у мене кніфофія. Бачите, також посіяла. Це висіяла сьогодні. Ну, буду слідкувати, що з цієї затії вийде. А це ехінацея, яку я вже маю в своєму садочку, і яка так тішить мене і радує своєю красою. І цією красою я сьогодні ділюсь з вами, любі мої друзі. Всім гарного дня і мирного неба над головою.